За останні 3 роки було пошкоджено або знищено більше ніж 12 ГВт потужності в Україні. Це станції генерації, це ТЕЦ, ТЕС великі і так далі. Тобто дуже багато пошкоджено джерел генерації електроенергії. А відновлено буквально там 3-4. В принципі, зараз, якщо взяти статистику споживання електроенергії населенням і підприємствами України, то ми стабільно маємо дефіцит 2-2,5 гігавати електроенергії щомісячно. Звідки ми покриваємо цей дефіцит електроенергії? Імпортуємо. Та, залежно від піку, від необхідності, мережа наша українська з країн Європейського Союзу імпортує 2-2,5 гігавати. Чи потрібно цей дефіцит покривати нашою внутрішньою генерацією, тобто будувати тут станції вітрові, сонячні, батарейні комплекси? Звичайно, що так. І до цього якби йдуть всі інвестиційні проекти. Знов таки, коли війна закінчиться, відновляться багато промислових проєктів, споживання ще зросте. Знов таки, повернуться мільйони українців, ще зросте споживання. Відповідно, для цього потрібно збудувати нові станції генерації електроенергії.